Месток, Онєгіно, метраж чотири п'ять нуль км та три комнат дев'ять дизайн, Вікторія Барановська, фото Євген Кулібаба. Коротенько, на трьох поверхах заміського котеджу розмістили кілька загальних зон для сімейних зборів, вечер і прийому гостей. Для відпочинку передбачили кілька спалень, велику ванну з вікнами в підлогу і навіть басейн. Подробиця. Триповерховий котедж в підмосковному селищі став для власників справжнім родовим гніздом. Господар народився в Німеччині, але тепер Україна – його дім, а душею він навіть більш російський, ніж деякі українці. У замовника і його української дружини вже двоє дітей, і для всіх потрібно було передбачити місце в новому заміському будинку. Вікторії Барановської вдалося створити інтер'єр, який одночасно стриманий, функціональний і при цьому дуже стильний. Будинок великий і просторий. В ньому три поверхи і кілька затишних куточків, серце будинку вітальня з великим каміном і м'яким диваном, величезні вікна з масивними гардинами і друге світло додають приміщенню значимості і краси. Окрема увага люстрі, яка навіть при своєму велетенському розмірі не здається великовагової. У сусідньому приміщенні знаходиться їдальня з масивним дубовим столом кольору американський горіх, з неї гості і домочадці потрапляють в світлу кухню з барною стійкою. Подібне сусідство відмінно працює під час гучних дружніх вечорів і офіційних візитів. Кухня – це територія чарівної молодої господині. Автор проекту врахувала всі нюанси, щоб поєднати функціональність і красу. У підсумку за допомогою острова додали робочі поверхні, а також зручні місця для зберігання. А знаходяться поруч дітям завжди є де присісти і чим зайнятися, щоб не заважати мамі готувати щось смачненьке. Вивчивши всі краси першого поверху, гості точно зададуться питанням, що це за масивні двері, які охороняє пара кам'яних псів. За нею приховано найулюбленіше місце власника будинку – кінотеатру, розповідає Вікторія Барановська. Вся столярка всередині виготовлена на замовлення з дуба і покрита чорним лаком, що надає інтер'єру стильний мужній вигляд, а також створює унікальну атмосферу. Портал по периметру екрану не тільки декор, але і шафи для зберігання, зручна триметрова парна стійка в чорному лаку – місце для тих, хто не хоче лежати на зручних диванах, а вважає за краще дивитися фільми. Потягуючи свій напій в барі, ретрохолодильник червоного кольору і кілька забавних акцентів в інтер'єрі пом'якшують темні тони приміщення. Якщо перший поверх – це робота, то другий – відпочинок. Тут розташовується простора майстер-спальня з ванною з вікнами в підлогу і місткою вбиральні. Всі приміщення оформлені в світлих, затишних тонах, дві дитячі знаходяться теж на другому поверсі. У сина кімната більш функціональна.
Потайною вбиральні, у дочки, більш жіночна, в яких тонах обидві кімнати зроблені, що називається, на виріст, тому навіть коли діти підростуть, вони будуть відчувати себе затишно. Піднімаючись по гвинтових дерев'яних сходах вище, потрапляємо на третій поверх. На наш погляд, найцікавіший, зізнається дизайнер, він зроблений в індустріальному стилі із елементами лофт. Професійні навички сомельє, якими володіє господиня, знайшли своє відображення в дизайні приміщення. Домашній винний бар користується популярністю у гостей, тим більше і до гостьової кімнати з бібліотекою зовсім недалеко. Мансардний дах дозволяє сонячному світлу проникати всередину приміщення, висвітлюючи дитячу ігрову зону, яка притягує до себе малюків, дозволяючи дорослим спокійно провести час за келихом вина, але при цьому тримати ситуацію під контролем. Неподалік і робоче місце господаря будинку, масивний стіл, через якого проглядається весь поверх. Коли всі члени сім'ї збираються на будь-якому з поверхів, у них завжди є чим зайнятися, не заважаючи при цьому один одному. Планування. Бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, меблі, комод села, освітлення, легомегостине оздоблення, фарба, літлебрене, меблі села, декор, ейчголц, освітлення, села, пенталік, спальня, оздоблення, шпалери, тібают, фарба, літлебрене, меблі, тумби, ліжко, шафка для аксесуарів, все села, декор, ейчголц, освітлення, села дитяча, оздоблення, шпалери, ічфіндер, фарба, літлебрене, меблі, вокс, лофтарт, освітлення, інвомаюр, кухня, оздоблення, фарба, літлебрене, фартух, еквіпи, підлогове покриття, порцеланоса, меблі, барні стільці, гореца, столові стільці, лофт, арт-стіл, комод і вітрини, все, села, гарнітур, ткер, побутова техніка, Ліабгер, Бош, Сіменс, змішувачі, Гансроге, ванна кімната, оздоблення, плитка в дитячих санвузлах, барделлі в хазяйської ванні, еталон, мозаїка, Волденеємос, підлогове покриття, керамограніт, барделлі, меблі в хазяйській ванній, Віллерої Боч, дитячі, діседно, цераміца, сплаш, гостьовий санвузол, Девон, Девон, гарнітур, меблі, Асп, алігатор, меблі, Віллерої Боч, санфаєнс, Віллерої Боч, змішувачі, Гансроге, гостьові приміщення, оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, еквіпе, порцеланоса, меблі, лоф, арт, кухня, анонс, ігрові меблі, вокс, кабінет, авіатор, десіднет, бітімоті, ойлтон, домашній кінотеатр, амбієнт, лоюне, техніка, винні холодильники, Ліабгер, освітлення, бра, люсуле. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум рю.